Вітаю! В сьогоднішньому відео поговоримо про лібідо та чому у різних людей воно різне. І почнемо ми із основоположника цього поняття Зігмунда Фройда, який ввів латинське слово лібідо в лексику психоаналізу для описання сексуального потягу. Це психічна енергія, що символізує, описує сексуальний потяг, який є рушійним елементом розвитку людини. Якщо його пригнічувати, це незмінно приведе до неврозів. Як ви знаєте, Фройд за освітою своєю був лікарем, неврологом і працював на початку своєї практики в клініці Шарко. Далі Фройд описував і перший говорив про дитячу сексуальність, описав основні етапи психосексуального розвитку. Це оральний етап або оральна стадія. Далі у нас іде анальна стадія, коли дитинку починають висаджувати на горшок. Наступна стадія йде фалічна, далі латентна та генітальна стадія, тобто сама-сама зріла, сама остання. І лібідо, сексуальна енергія, була якби його таким сакральним елементом у вченні. І коли його наступник і учень Карл Юнг почав трактувати лібідо по-своєму, тобто він запозичив це поняття, але його перевернув, перекрутив, як вважав Фройд, то у них почались вже сварки і вони розійшлися і у своїх поглядах, і у співпраці. Як же бачив лібідо Юнг? Як ви знаєте, Карл Юнг був доволі забезпеченою людиною, він був містиком, він був астрологом, він ввів поняття архетипи, колективне несвідоме. І для нього лібідо стало уособленням цієї життєвої енергії, тяги до життя, тяги до і сексу, звісно, до творчості, до духовності. І Юнг говорив, що оця життєва енергія, якщо вона не має виходу в якомусь напрямку, в сексуальному, наприклад, вона просто перенаправляється в інше русло. Наприклад, чоловік не має сексу, там якийсь професор, але він такий лектор від Бога, він пише статті, він їздить по різних країнах, викладає лекції, він дуже-дуже продуктивний. Тобто лібідіальна або лібідна енергія в нього є. Ну, просто вона перенаправлена. А там питання в наступному: він щасливий, йому цього вистачає чи ні. Тому що є люди, яким, в принципі, секс в силу якихось фізіологічних там або психологічних особливостей, ну, не так уже і потрібен. Вони щасливі. В принципі, я зараз описала сублімацію, про яку говорив Зігмунд Фройд. Що таке сублімація? Якщо, наприклад, молодого хлопця 18 років немає сексу, а йому дуже хочеться, а спати будь з ким він не хоче, або просто в нього немає дівчини, він іде в спортзал, займається спортом, наприклад, бере участь у якихось змаганнях, там виграє кубки, призи. Тобто він сублімує цю свою сексуальну енергію по Фройду у якусь іншу сферу діяльності соціально прийнятну. І приносить задоволення і собі, отримуючи ці призи, ну і там іншим людям, там, які за нього вболівають, тобто він нікому не шкодить. Наступним вченим, кого я виділяю, був Вільгельм Райх, який говорив дуже так чітко в медичних термінах, а точніше так в фізико-біологічних, що лібідо – це енергія оргазму, це енергія сексу, біологічна енергія. У нього було дуже цікаве вчення, дуже цікавий погляд. І до 40-х років він говорив про м'язовий панцир. Що це? Це подібно до вчення Фройда. Коли ми пригнічуємо свою сексуальність, маємо якісь там травми, якісь там ну, такі події, які на нас повпливали, десь ми не можемо реалізуватись от там в цьому сексуальному плані, це утворює блоки в нашому тілі, які, ну так він називав м'язовий панцир, м'язовий цей корсет, який необхідно розбити. Як його можна розбити? Як утворилось, тим і розбиваємо. І розбивав він, рекомендував оргонною енергією, енергією оргона, тобто оргазмами. Він пізніше винайшов оргонні акумулятори, це такі пристрої, які акумулювали цю енергію оргазму, і нею можна було лікувати цими пристроями, цією енергією всі хвороби, навіть рак. Ну, в 40-х роках його визнали шарлатаном, і в 57-му він, на жаль, помер у в'язниці, але то вже зовсім інша історія. І останнім вченим, хто говорив про лібідо, кого я обрала для кращого розуміння, що це таке, був Фромм. Фромм, він змістив ракурс із сексуальності до ракурсу любові. Лібідо – це енергія любові, енергія любити, енергія отримувати кохання, любов, бути любимим, енергія бути, бажання бути в близькості, бути причасним, але в той же час, ну, як бути індивідуальним. Ось я в сім'ї, в колективі, в суспільстві, я щасливий, але водночас я і індивідуальність. Тобто це така light, прекрасна, приємна версія для таких більш філософських, духовних людей. От як розуміти лібідо, обирайте, як я його розумію. Для мене ближче розуміння Юнга. Чому? Тому що лібідо – це енергія, яка горить в очах. Це загальний тонус організму. Коли людина наповнена, коли вона отримує насолоду, коли вона вас заряджає так, що у вас піднімається настрій, ви посміхаєтесь, ваші очі загоряються. Вона із задоволенням пройдеться по пляжу, погуляє, вона і може прекрасно прочитати лекцію, намалювати картину, кудись постійно їде, подорожує. Тобто це енергія фонтану, яка б'є через край. Звісно, це і сексуальна енергія, яка притягує, це жінка-магніт. Вона може бути там, ну, якоюсь сіренькою мишкою, але коли вона йде, ну, як в фільмі «Мемуари гейші», чоловіки обертаються. Будь-який чоловік стане і обернеться. Це я так дуже згущаю фарби, але от в моєму розумінні лібідо саме таке. Так я його відчуваю в собі. Ви подумайте, як ви його відчуваєте, що таке для вас лібідо, як ви відчуваєте взагалі свою сексуальність. Порефлексуйте, це доволі цікаво. Ще мені хочеться сказати про два такі поняття. Гіполібідемія – це знижене лібідо, і гіперлібідемія. І перейти ж до факторів, які формують лібідо, коли у нас буде знижене бажання, коли буде підвищене, розберемо в якомусь наступному відео, тому що основна проблема у жінок, які звертаються до сексолога, я не хочу сексу. І жінка повинна просто розібратись для себе, зрозуміти, чому вона його не хоче. Бо більшість жінок каже, я що, хвора? Я не хочу, мій чоловік мені говорить, що я хвора. Я хвора, що зі мною не так. І от На це питання, якщо людина відчуває в собі якісь дивні симптоми, краще йти зразу до лікаря. Взагалі, ідеально до сексолога приходять після лікаря, тому що людина здала всі необхідні аналізи, мазочки, УЗІ, все розшифрували і їй говорять: ти здорова, все. Тоді ми працюємо і ми можемо там з великою долею вірогідності бути впевненими, що наша праця принесе результат. Тому що, якщо, наприклад, причина може бути в гормонах, достатньо буде виявити цей дефіцит чи профіцит, відкоригувати, цим займається лікар-ендокринолог, гінеколог-ендокринолог, і проблема зніметься. А жінка вже собі щось накрутила: Боже, мене, я нічого не хочу, щось зі мною не так, різні-різні вигадки. Головне вчасно звернутися до лікаря. Отже, поїхали. Перший пункт – це гормони. Це дуже велика тема, я її висвітлю в наступних відео. І тут я просто перечислю. Це тестостерон, який є і в чоловіків, і в жінок, і це головний гормон бажання, естрогени, окситоцин, пролактин, гормони щитовидної залози, які основні, мають критично важливий вплив на наше бажання, на наш потяг. ТТГ, Т3, Т4. Далі це гормони стресу, це адреналін, норадреналін, кортизол, окситоцин, не пам'ятаю, називала пролактин, серотонін. Ось основні гормони, а їх набагато більше, які мають вплив, і їхній дефіцит або профіцит напряму впливає на наше лібідо, на наш секс, на нашу змазку, на наші бажання, на прагнення нашого організму завагітніти в певній фазі циклу, або взагалі на небажання, щоб ваша близька людина, ваш чоловік вас торкався. Другий пункт я виділила вік, тому що чоловік 50 років не може бажати так же само, як хлопець у 20. Для одного секс кожен день по два рази – це фізіологічна норма, а для іншого це, ну, як, секс раз в місяць, раз в тиждень, в середньому це 2-3 рази в тиждень, це буде нормально. Знову ж таки, поняття норми в кожної пари своє. Ще хотіла сказати, що лібідо з часом регресує. Тобто, якщо в 20 були пристрасні там обійми, поцілунки, всі види сексу, в 30 це просто міг бути там в 30-40 секс там двічі в тиждень, то в 60 років людям, якщо раз в місяць було, раз в 2 місяці, це нормально, їм вистачає. Хочеться там обнятись, з'їсти разом торта, подивитись фільм, поговорити, полежати, там, можливо, якийсь петінг, або взагалі нічого не хочеться. І це нормально. І багато людей думають, що Боже, щось зі мною сталося, якась не така. Це ми вже говоримо після того, як сходили до лікаря. Ні, лібідо з часом регресує від сексуального до еротичного. А що таке еротичне? Ну, це, самі розумієте, романтика, якісь розмови, якісь сексуальні жарти. І це буде закривати ваші сексологічні потреби. Не потрібно цього лякатися. Кожен вік прекрасний. Далі, третє. Це стать. Я вже говорила про цикли жіночі, тобто у чоловіків гормони одні, а у жінок ми враховуємо їхню біологічну складову, їхню здатність до запліднення, наявність критичних днів, в якій фазі мені хочеться, в якій не хочеться, плюс ерогенні зони. Що я маю на увазі? Якщо ми уявимо чоловіка, малюночок чоловіка, і позначимо ерогенні зони червоним, то це в основному будуть там якісь соски, підмишки, там, можливо, вушка. В основному червона зона, як в дарці, буде в одному місці зосереджена. То жінка, як говорив Фройд, жіноча сексуальність – це тера інкогніта. Вона вся як арфа, вона вся ерогенна зона. Якщо в чоловіка головна ерогенна зона – це пеніс, то в жінки не все так просто. І її ерогенні зони розкидані абсолютно по всьому тілу, вони можуть бути дуже специфічними. Що для однієї жінки супер. Я колись прочитала в одній газеті в 90-х роках, пам'ятаю, якийсь типу бульвар, <laughs> і там було написано поцілунок сосків на російській мові, щось типу «Дзвонок на нижние этажи». Комусь, можливо, це й подобається. Але є жінки, для яких це дуже неприємно, яким неприємно годувати грудьми. Для них це просто подвиг. Тому, якщо чоловіки думають, що я знаю, як задовольнити жінку, то це не зовсім так. Треба знати, як задовольнити конкретно цю жінку, а для цього необхідно питати, експериментувати, пробувати. Тому що кожна жінка, вона як арфа, в ній дуже багато струн. Так, це ми проговорили. Психологічний стан. Стрес, тривожність, депресія. В таких станах необхідно розуміти, що організм перенаправляє всю енергію на виживання. І тут ми не граємося. Якщо ми самі не можемо вийти, то сила наша і відповідальність заключається в тому, що ми йдемо до спеціаліста. Інколи ми зразу йдемо до терапевта, кажемо, як нам погано, і він там гідазепамчиком якимось нас відкоригує. А інколи він скаже: слухай, ідеш до психіатра. І це не значить, що ви ненормальні, це значить, що ви відповідальні, тому що депресія, а особливо післяпологова депресія, дівчатка, не грайтеся з цим, це дуже серйозно, вона може бути хронічною. І звісно, що ні про яке там лібідо, бажання ми не можемо говорити, тому що це дуже і дуже важливі речі. Мама в депресії, відсутня мама, холодна мама, є такий феномен. І ви ще й будете себе винуватити, що ви не додали своїй дитині от в такий період тепла, любові, добра, тому що, ну, от, ви були в депресії. От це таке дуже-дуже часто буває. Вчасно звертайтесь до необхідних вузькоспеціалізованих лікарів. Далі. Шосте, це у нас іде генетика. От мама була холодна, як риба, і дочка холодна, як риба. Тато жаркий такий італійський тато. Ну, і син такий буде, там, і дочка така буде. Тобто, ну, тут нічого нового, ми перебираємо не лише там зовнішні ознаки, а і нашу там сексуальні вподобання, сексуальні апетити. Це нормально. Далі, медикаменти. Є декілька типів медикаментів, від яких залежить наше лібідо, які його пригнічують. Це антидепресанти і гормональні контрацептиви. Ще це можуть бути препарати, якими лікують діабет. Оземпік зараз суперпопулярний, знайте, він впливає дуже сильно на рівень сексуального бажання. Якщо ви приймаєте ці препарати і ви звернули увагу на те, що ви не хочете сексу, щось з вами сталося, ви йдете до лікаря, відповідно, говорите про це, вам або коригують зону, або дозу, або призначають інший препарат. Зараз вибір надзвичайно великий, і це не проблема підібрати саме під вас.
Наступне – це стиль життя. Тут все банально. Ми багато і якісно спимо, дотримуємось гігієни тіла і психологічної гігієни, зменшуємо світловий шум перед сном для того, щоб краще спати, для того, щоб виділявся мелатонін, гормон сну, більш інтенсивно. Ми поменше читаємо всяких новин, поменше забиваємо собі голову там цифровим всіляким інформаційним сміттям, тому що мозок продовжує діяти, тіло не може перегрузитись і організм сприймає це як стрес. Стрес – це кортизол, кортизол накопичується і впливає нам на наш рівень бажання, бо розмножуватись не час. Мозок дає сигнал, розмножуватись не треба, потрібно вижити. Через те, що ми погано спимо. Тому що коли небезпека, ні тварини, ні люди не сплять, вони виживають, вони втікають. Далі, алкоголь, наркотики, куріння, до речі, ось ці вейпи, там електронні сигарети, почитайте про попкорнові легені. Не треба себе обманювати, що це не шкідливо. Зараз є дуже багато досліджень, які доводять нам протилежне. Далі, фізична активність, помірна, приємна. І здорове харчування. Ну, такі елементарні поради, які повинні після 30-40 бути взагалі основою вашого життя. І дев'яте, що б я хотіла виділити, це культурні особливості і особливості виховання і установки. Ну, які вони можуть бути? Наприклад, жінка, клієнт, приходить і говорить: я пройшла всі там курси, які могла, як правильно робити там мінет, як там досягнути оргазму, я постійно ходжу там в спортзал, підкачую попу, я постійно собі щось колю, я така там, щоб була красива, сексуальна для свого чоловіка, я перед ним стелюся, я для нього все роблю. І в сексі викладаюсь на повну, в ліжку. Боюсь, що він мене покине, якщо я не буду з ним спати. Це ми вже попрацювали і пірнули, чому вона себе погано взагалі почуває, чому в неї там сухість ця постійна, чому їй дискомфортно, боляче, вона не може розслабитись. Вона дуже сексуальна жінка, прекрасна, і стелиться, і всіляко там любить, ну, демонструє, що любить займатися сексом, але вона не розуміє, що таке із її тілом трапилось. І вона говорить, що я боюсь, що він мене покине, Ми пірнаємо ще глибше. Виявляється, мама їй все життя розповідала. Ну, в дитинстві. Тебе, якби не ти, твій батько мене б не покинув. І вона зустрічалась, мама, з різними там чоловіками такими, ну, якісь алкоголіки, наркомани, які її били, ображали, а тато був хороший, тато був святий. І от якби не ти, він би мене не покинув. І ця дитина так інтерпретувала ці послання, що я повинна бути така класна, така красива, щоб мене не ображали, щоб мене хотіли. От саме через секс я буду брати, прив'язувати його до себе. А те, що в неї там їй не хочеться, їй не потрібно це так часто, що у неї чоловік просто лінтяй, він собі лежить, навалився на неї, вона там на ньому піруети виробляє. Він зробив свою справу, задоволений, задоволений, та й ліг собі спати. А вона ніби якийсь, знаєте, там тренажер весь час працює, а потім от щось не так, в мене болить, мені вже набридло терпіть, а говорити я йому сказати це не можу. Ми доходимо до цих установок, до цього виховання, до цього комплексу провини, і людина розуміє, що де я, де моя поведінка, де мої бажання і чому одне з одним не співставляється. Окремо скажу про віруючих людей. Секс – це гріх. І якщо людина вірить, що треба займатися сексом, коли ти там одружений, коли ти, значить, тільки в місіонерській позі, там секс під час свят, постів, також гріх. А чоловік у неї, наприклад, ну, такий, як ходить в церкву двічі на рік, надів вишиванку на Різдво, там Богу помолився і Пасху приніс, посвятив, і все. А в неї навпаки, наприклад, там батьки, у неї батюшка і матушка, вона дуже віруюча, це прекрасно, це просто різні люди. І їй вона не може викинути з голови, ой, зараз в піст, мені ж не можна. Це дуже важко. Кожна людина індивідуальна. І дійти до тих установок, які нас мучать і визначають нашу поведінку в ліжку, про яку дуже соромно говорити. Це дуже, дуже індивідуально, дуже важко, але є позитивний момент.
Спеціалісти, сексологи, психологи, вони швидко вам покажуть і розкажуть, розвернуть ваші ситуації, і разом ви можете, в тому числі зі мною, подивитися, чому ж саме ви себе так поводите. Повірте, особисте життя, особливо в ліжку, можна настроїти, можна все полагодити. Головне ваше бажання. Соромитись не варто, тому що жінки в 30-40 років прекрасні квіти. І якщо ми будемо зажиматися, ми будемо запресовувати своє лібідо і будемо забороняти собі цвісти, дуже скоро ми зів'янемо, можливо, передчасно ми зів'янемо. Життя прекрасне, дівчата. Розвиваємо своє лібідо, дбаємо про свою красу, про своє здоров'я і живемо це життя наповну. Воно в нас одне. Я вас запрошую до себе на консультації. Підписуйтесь на канал, ставте мені лайки, мені буде дуже приємно. Па-па!